Доброго дня, діти! Сьогодні ми знову будемо розмовляти про звуки. Давайте пригадаємо, які бувають звуки. Так, звуки бувають мовні і немовні. Молодці! А мовні звуки бувають голосними і приголосними. Давайте разом назвемо голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Їх всього 6. Голосними вони називаються тому, що ми їх можемо проспівати. Всі інші звуки приголосні. А приголосні звуки бувають тверді і м'які. Зараз ми спробуємо з вами зробити звуковий аналіз слова. Але спочатку давайте пригадаємо, якими фішками позначаються звуки. Кружечок – це голосні звуки, одна рисочка – приголосний твердий і дві рисочки – приголосний м'який. Давайте зараз спробуємо зробити звуковий аналіз слова «сир». Подивіться, у кожного звука в цьому слові є свої будиночки. Нам треба буде розселити звуки відповідно до свого будиночка. Розселяти ми будемо зліва направо. А зараз послухайте, будь ласка, який перший звук в слові «сир». Так, звук С. Який це звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. А в цьому слові він твердий чи м'який? Сир. Так, твердий. Тож позначати ми його будемо однією рисочкою. Слухайте, будь ласка, який наступний звук в цьому слові? Сир. Так, це звук И. Він голосний чи приголосний? Так, він голосний. І позначати ми його будемо кружечком. Слухаємо наступний звук. Сир.
Так, це звук Р. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. В цьому слові він твердий чи м'який? Сир. Так, твердий. І позначати ми його будемо однією рисочкою. І ось подивіться, ми з вами зробили звуковий аналіз слова сир. Ось ми і зробили звуковий аналіз слова сир. У нас утворилося слово. Кожне слово ділиться на склади. Склад – це частинка слова. І я відкрию вам секрет. В кожному слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Скільки голосних звуків в слові сир? Один. Тож це слово складається з одного складу. А ще склади в слові можна порахувати оплесками. Скільки разів ми плеснемо в долоньки, стільки і буде в слові складів. Давайте зараз спробуємо порахувати кількість складів в слові будинок. Приготували ручки, плещемо і рахуємо. Будинок. Скільки разів ви плеснули? Три. Тож в слові будинок три склада. А ще склади можна рахувати, підклавши руку під підборіддя. Скільки разів наша ручка опуститься вниз, стільки і складів в слові. Давайте спробуємо порахувати склади в слові олівець. Поклали ручку під підборіддя, кажемо слово і рахуємо, скільки разів наша рука опускається. О-лі-вець. Теж три склада. Спробуйте, дітки, порахувати склади в словах зі своїми батьками. Це дуже весело. А я кажу вам до побачення і до нової зустрічі!